В Києві 14 січня попрощалися із загиблим захисником з Олександрії Сергієм Карчевським. Церемонія прощання відбулася в храмі святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Сергій Карчевський народився 6 липня 1992 року в Олександрії. Закінчив школу номер 17 та політехнічний коледж. Строкову службу проходив у лавах ЗСУ в окремому президентському полку. Після демобілізації повернувся до колишнього місця військової служби, підписавши контракт із ЗСУ. У 2020 році закінчив Одеську військову академію та отримав перше офіцерське звання. Проходив військову службу в різних підрозділах ЗСУ, а з початку 2025 року став командиром роти спецбатальйону спецпризначення 4-го окремого полку Сил спеціальних операцій «Рейнджер». Майор Сергій Карчевський загинув від отриманих поранень 17 вересня 2025 року під час виконання бойових завдань, пов'язаних із захистом вітчизни в районі населеного пункту Варачине Сумської області. Поховали військового на Берковецькому кладовищі. Педагоги міста стали учасниками курсу «Самодопомога плюс» – мультимедійного курсу самодопомоги в боротьбі зі стресом. Протягом 5 сесій у жовтні-листопаді 2025 року фасилітатори Людмила Котляр та Оксана Пристайко, учителі української мови та літератури гімназії імені Чижевського, ознайомили відвідувачів тренінгових занять із дієвими методами зняття емоційної напруги. У січні під час канікул група творчих педагогів зібралася на 5-годинний тренінг із психологічної самодопомоги, під час якої відпрацювали навички самодопомоги практично, поділилися позитивними змінами, чим мотивували інших. Про це написали на сторінці Центру профрозвитку педагогічних працівників Олександрії. На сторінці міської ради нагадали про переваги онлайн-запису до сімейного лікаря. В Олександрійській громаді працює електронний медичний портал, через який можна записатися до свого сімейного лікаря. Без черги, дзвінків в реєстратуру можна швидко брати дату і час візиту. Для цього слід мати спеціальний код пацієнта. Його видає сімейний лікар особисто. Алгоритм дій простий. Зайдіть на сайт medportal.ua, створіть обліковий запис, вказавши свої дані, увійдіть у кабінет пацієнта, введіть отриманий у лікаря код пацієнта, перейдіть у розділ «Запис на прийом». Там ви зможете обрати свого сімейного лікаря, побачити вільні дати і години. Ви обираєте зручний час та підтверджуєте запис у кілька кліків.
В Кропивницькому відбувся спортивно-масовий та фізкультурно-оздоровчий захід зі встановлення рекорду України з багатоповторного жиму лежачи. Захід присвятили пам'яті полеглих працівників Нацполіції, які загинули, захищаючи державу. Участь у встановленні рекорду взяли поліцейські Головного управління Нацполіції в Кіровоградській області та бійці штурмового полку «Сафарі» Департаменту поліції особливого призначення Об'єднаної штурмової бригади «Лють». Підсумки заходу та результати зафіксував головний суддя змагань, керівник Всеукраїнського об'єднання пауерліфтерів України Олексій Чиш. Багаторічний капітан команди Кирило Ковалець залишає наш клуб, пише футбольний клуб «Олександрія». Кирило дебютував за містян 22 липня 2018 року у виїзному матчі проти львівських Карпат. З того дня розпочалася ціла епоха, сповнена боротьби, перемог та справжньої футбольної пристрасті. У чемпіонатах України у складі нашої команди він провів 154 матчі та забив 26 голів. Обидва показники є абсолютними рекордами клубу. Ще 6 поєдинків Кирило провів у Кубку України, 6 у Лізі Європи та один матч у Лізі конференцій.